Доброго дня, шановні члени комісії. Е, Сьогодні м, у нас чергове засідання нашої постійної земельної комісії. Е, На розгляд е, поступило вісім питань, але перед початком засідання пропоную вшанувати пам'ять загиблих героїв, які загинули в цій війні. Прошу сідати. Значить, кворум у нас е, присутній, тому засідання, рішення нашої сьогоднішньої комісії будуть чинними. Можемо розпочинати. Значить, як я вже говорив, на порядок денний у нас вісім питань, тому для доповіді передам слово Ларисі Миколаївні. Прошу.
Доброго дня. Розглядаємо за наші проекти рішень про припинення права постійного користування земельною ділянкою Кропивницької районної державної лікарні ветеринарної медицини. Вони надіслали нам клопотання про припинення цього права постійного користування в зв'язку з переходом права власності на нерухоме майно згідно договору купівлі-продажу об'єкта малої приватизації шляхом викупу за результатами електронного аукціону через фонд держмайна. Земельна ділянка знаходиться в селі Веселів- Веселівка, вулиця Миру, сто один. Ділянка площею три сотих з кадастровим номером тридцять п'ять двадцять два п'ятдесят вісім п'ятнадцять два нуль п'ятдесят один три нуль нуль три нуль сім. В зв'язку з тим, що у нас відсутній державний реєстратор, ми покладаємо обов'язки на районну державну лікарню ветеринарної медицини про зняття в державному реєстрі речових прав е, право постійного користування з них на нас.
Лікарня в курсі чи ні?
Да.
Добре. Які будуть пропозиції?
Внести в порядок денний сесії, затвердити рішення.
Голосуємо. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Одноголосно.
Наступна м, заява це про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності е, за адресою село Новоолександрівка. Це ваш парк, це Алеї Слави вже затверджуємо. Земельна ділянка площею шість сотих.
Пропозиція
Внести на розгляд.
да, внести на розгляд чергової сесії дане питання. Хто за? Проти? Утримались.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в селі Червоний Яр. Земельна ділянка нуль цілих нуль вісімдесят сім сотих.
Ми можемо якось пакетом, бо тут однакові питання зараз ідуть.
Та вже, може, ви на сесії, ну вже ще Веселівка.
Чи... Хорошо, добре. Пропозиція також дане питання винести на розгляд сесії. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались.
І також про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в селі Веселівка. Земельна ділянка по вулиці в селі Веселівка площею нуль цілих нуль двісті п'ятдесят сім сотих.
Внести в порядок денний сесії.
Добре, голосуємо. Хто за?
Так, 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 так.
Проти? Утримались.
Тепер приватні земельні ділянки. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянину Маленку Руслану Анатолійовичу. Це присадибна земельна ділянка, розташована в селі Аджамка по провулку Заводському, загальною площею двадцять п'ять сотих.
Внести на розгляд сесії.
Пропозиція підтримати дане рішення.
Також про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж натурі громадян та передачу земельної ділянки у власність громадянці Гафаровій Азізі Саїдівні. Земельна ділянка розташована в селі Веселівка по вулиці, по вулиці Перемоги, сорок один.
Також внести на розгляд сесії.
За, проти, утримались. Так.
Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки загальною площею сім гектар п'ятдесят цілих п'ятдесят шість сотих гектара. Це землі водного фонду, розташовані в селі Веселівка. Ця земельна ділянка зараз на даний час знаходиться в оренді у громадянина Бусова. Вони виготовляють нормативну грошову оцінку для того, щоб в подальшому пролонгувати договір оренди.
Пропозиція буде.
Внести в порядок денний на розгляд сесії.
Да. Голосуємо. Хто за, проти, утримались.
Також надійшла заява від е, товариства «Солар М» про внесення змін до раніше прийнятого рішення від двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером дві тисячі вісімсот вісімнадцять про розробку детального плану території села Аджамка. Внести зміни до даного рішення і викласти В новій редакції: внесення змін до генерального плану села Аджамка окремої частини, суміщеного з детальним планом території земельної ділянки площею три з половиною гектара кадастровим номером тридцять п'ять двадцять два п'ятдесят вісім нуль три двадцять п'ятдесят один тридцять чотирнадцять двадцять шість. А саме, пункт один викласти в новій редакції: надати дозвіл на внесення змін до містобудівної документації генерального плану села Аджамка окремої його частини, суміщеного з детальним планом території земельної ділянки площею три з половиною гектара з кадастровим номером, попередньо, що я зачитувала, для можливості будівництва установки та виготовлення зберігання енергії орієнтовної електричної потужності один і шість мегаватта. Пункт другий викласти також в новій редакції, що Аджамській сільській раді виступити замовником внесення змін до генерального плану села Аджамка, суміщеного з детальним планом території земельної ділянки площею три з половиною гектара зі зміною цільового призначення земельної ділянки з нуль один нуль вісім для сінокосіння і випасання худоби на чотирнадцять нуль один для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Фінансування робіт із розроблення містобудівної документації здійснити за рахунок коштів ТОВ «Солар М» або інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Наступні пункти залишити без змін. Так розумію.
Прибрати.
Пропозицію
Винести на розгляд сесії.
підтримати і розглянути на черговій сесії. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. На цьому питання порядку денного вичерпано. Засідання комісії завершено.